Ще раз е, звертаюся з приводу е, Сокола, який сьогодні вийшов до мене на зв'язок і попросив допомоги. Е, у мене є адвокат, це дуже порядна людина, якій я довіряв своє життя, коли мене тримали в СІЗО, і я з цією людиною готов їхати е, витягувати Сокола. Люди, які мені роздають поради, що треба звернутися в якусь асоціацію адвокатів, які за підписку на год готові безплатно надати послуги. Ребята, я е, безплатний сир тільки в мишеловці. І, е, І це е, справа, е, яку може е, некомпетентний адвокат, а тим паче заангажований адвокат, або як мінімум не зацікавлений адвокат, просто завалить. А я хочу пацана туди витащити, а не пропіаритись, хайпанути чи ще що-небудь. Тому я довіряю цій людині, я готовий надати послуги, е, вірніше, е, скористатись послугами цього адвоката, е, поїхати з ним в Запоріжжя. Це квитки, це дорога, це проживання, це все, але пацана треба витягувати. А оці всі безкоштовні е, послуги за підписки, все інше, це людське життя, і я ним гратись не збираюсь. Тому, хто хоче, долучайтесь, допомагайте, фінансуйте. Хто не хоче, е, спасибо за совет, но я сказав, я поїду тільки з тою людиною, якій я довіряю.